Миколаївська область, як край корабелів, та Аджарська автономія зі столицею Батумі мають багато спільного. Та й взагалі Грузія з Україною – дружні держави не на словах. І історії їхні схожі не лише через спільне радянське минуле, але й, хочеться вірити, завдяки партнерському майбутньому.
Грузия, скажем так, страна чуть-чуть поменьше, чем Украина, немного меньше и население. Соответственно, наверное, разные традиции, разная ментальность, но так или иначе задачи, которые перед нами ставит президент Украины, однозначные, они непоколебимы, это идти только путем реформ.
Нагадаємо, миколаївська делегація нещодавно повернулася зі столиці Грузії – Тбілісі, де протягом кількох днів знайомилась з позитивними результатами радикальних реформ, що відбулись в країні за останні 10 років. Проте делегатам не вдалося відвідати Батумі, тож представники автономії сподіваються вже ближчим часом виправити цю несправедливість.
ხო, მნიშვნელოვანია ალბათ ინვესტორების მოზიდვის კუთხით საკითხი.
Ми сподіваємося, що вже ближчим часом ви будете в гостях в Батумі. Ми також зацікавлені в подальшій економічній співпраці, співпраці в сфері інвестицій.
ვიცით, რომ უკრაინელი ინვესტორები ზოგადად დაინტერესებული არიან საქართველოს და ჩვენი რეგიონით.
Я думаю, що та ситуація, та атмосфера, та законодавча база в Грузії, що є дуже приваблива для інвестицій, будуть працювати і для Миколаївської області теж.
ბატონი თავმჯდომარე იყო ვიზიტით საქართველოს.
Миколаївська область так само зацікавлена в співробітництві і таки має що запропонувати Аджарії. Зокрема, вже досягнуто домовленості щодо відпочинку дітей-сиріт. Грузинська малеча на літо зможе приїздити до наших таборів і навпаки. Є попередні плани щодо прямого повітряного сполучення між Миколаєвом та Батумі. Головний експортний продукт Аджарії – цитрусові – може незабаром бути представлений на миколаївському ринку. А наша сільськогосподарська продукція – зернові, борошно, олія – стануть предметом імпорту до Аджарії.
Очень важный для нас партнер Украина. Весь экспорт и импорт грузов как раз приходится через море, через морской транспорт, так как у нас нету других сообщений с Украиной, и поэтому, так как мы понимаем, что у города Николаева и области Николаевской есть свои порты и очень серьезные порты, то мы рассматриваем тоже вариантов, и очень интересно относительно транспортировки импорта и экспорта наших грузов, товарооборота тоже в порты Николаевской области, чтобы создать правильную конкуренцию тоже другим портам, куда экспортируется наш груз. Цифра товарооборота в течение одного года составляет 800 миллионов долларов.
Окрім Миколаївської області, Аджарія вже підписала домовленості про співробітництво ще з 7 регіонами України і планує розвивати дружні стосунки з українською стороною і надалі. Анастасія Прокоф'єва, Ігор Невідомський для програми «Об'єктив».